В найважчі моменти вже виїздили під, під прикриттям власної артилерії. дев'яносто відсотків наших поранень це були АГСи. На ньому більше тридцяти було маленьких поранень, і людина буквально в мене отут, на, на оцій кушетці буквально стікала. В окопній війні, якщо ви маєте можливість максимально себе забронювати, бронюйте. У медиків є правило золотої години. Вже на відірваному м'язі він їх двох витягнув. Всі евакуйовані медичним пунктом нашого батальйону, всі живі. Так, це у наш, наш течик, броньована наша машина, яка буквально була зроблена, ну, є, є вираз, на колінці. Тобто це хлопці-волонтери придбали звичайний, звичайний Volkswagen Т чотири, внутрь його вставили, е, можна назвати, капсулу з розбитого інкасаторського течику. І виходить така броньована техніка, ерзац можна назвати, але цей чижик нас, нас дуже багато разів виручав. Це дуже добра машина, яка багато людей звідти витягла. Як тільки ми отримаємо повідомлення про початок евакуації, ми, ми виїжджаємо до стартової якоїсь точки, яка знаходиться буквально там, ну, п'ять, п'ять хвилин до, до, до точки. Якщо це важкий якийсь ось важкий, в важких умовах забирати, як ми, ми їхали по, по тій дорозі, тобто ми завжди намагалися тримати зв'язок з командуванням підрозділу нашого, який знаходиться саме там на, на, на точці, щоб він і добро на евакуацію нам давав, ну, наприклад, ротний. Тобто він, він, він розумів, що ось закінчився обстріл, його можуть винести, він знає, де, де знаходиться його поранений, і він знає, де знаходимося ми, сам ротний. І тоді, і коли він розуміє, він нам казав старт, і ми їдемо, його забираємо. Приїжджаємо, загружаємо, закриваємо. Е, Їдемо на найближчий стоп-пункт. Якщо стоп-пункту найближчого немає, його потрібно організувати. Або якщо це неможливо зробити, потрібно, щоб була реанімаційна бригада із лікарів. Не тільки з бойових, а саме із лікарів, які можуть же людину стабілізувати в більш складних умовах, таких як звичайна швидка або що, що, щось таке. Говорю зразу, типу, ну, в нашому випадку завжди десь поруч був стабілізаційний пункт. Дуже-дуже добра річ, багато дуже життів, в житті врятували, що в Торецьку, що в Бахмуті. За, за що низький уклін. Тому е, ми забираємо трьохсотого і на, на всіх парах мчимося в стабілізаційний пункт. Поки водій веде, я намагаюся працювати з пораненим, але е, найчастіше умови були такі, і працювати в машині, яка постійно вихляє, щось там робити, ти можеш нашкодити людині ще більше. Тому роби, що можеш, якщо можеш. Ну, у мене були випадки, коли я просто, ну, от так от держав, там, затискав його поранення. І все, я просто так, так тримав і віз. Робота, вона, так от подивитися, вона не важка, але вона небезпечна. І ти постійно знаходишся в напруженні.
Але коли е, напруження вже спадає, розумієш, що ну, це дуже приємно, коли ти справляєшся з такою роботою. В нас було від, від одного пораненого в день, тобто один виїзд, і найважчий день, що, що був у нас декілька бригад, то у нас було десь двадцять один поранений ось, за один день. Це десь приблизно три-чотири виїзди туди під постійним вогнем. От. В найважчі моменти вже виїздили під, під прикриттям власної артилерії, під прикриттям е, піхоти, яка постійно сиділа під дорогою і обстрілювала позиції противника, щоб вони не могли висунутися, евакуаційна машина могла проїхати, за що я їм дуже вдячний, тому що хлопці врятували життя завдяки цьому і, і медичній бригаді, і особисто пораненому. Всі до єдиного, всі евакуйовані медичним пунктом нашого батальйону, всі до, до одного, всі, які от потрапили до нас в машини, всі нам відомі поранені, всі живі. В мене особисто був трьохсотий. По-перше, там ну, обставини його евакуації були, були вже дуже важкі. Це був вже фінальний період оборони Кліщіївки. Ворог вже, вже знаходився десь приблизно в чотирьохсот, в трьохсот-чотирьохстах метрах від дороги. І ми знали, що він важкий. Це саме один з тих, яких був, був пошкоджений АГСом, вже дуже багато поранень. І для того, щоб до нього доїхати, ми їхали вдень. Вдень машину там дуже добре видно, тому вона постійно обстрілюється. Але доїхали, слава Богу, все нормально. Забирали його, як ми, як нам здається, вони вже зрозуміли, де знаходиться наша точка евакуації. Забирали ми його вже під обстрілом. І тут є така проблема в цій машині, це саме оця от двері. Вони дуже, на жаль, дуже е, неудобні. Ось, дуже незручні, так. І ми його заносили на звичайних, його принесли бійці на звичайних армійських ношах. Армійські ноші повністю сюди не заходили, людину ми були вимушені людини, людині робити боляче, перекладаючи його на, на, на ці ноші. Ось, і коли ми його почали вивозити, ми побачили спочатку вогонь трасерів, які, які летіли перед, перед машиною, але ми не, не, не зупинялися. І потім з, з, ззаду були розрив, розриви вже. Тобто, ну, було, було дуже страшно в, в той момент. А людина, яка лежала, і мені постійно казала, що в нього є син, сина звати Сашко, йому півтори рочки, і можу сказати, що хлопець втратив стільки крові, що він вже мав бути по всім законам, як мінімум без, без свідомості. Але людина доїхала, людина доїхала в свідомості, і її вже, вона вже пішла зі своєї свідомості виключно в момент, коли її вже поклали вже до лікарів, вони вже, значить, почали з нею працювати, тому хлопець-боєць дуже мене вразив, молодець. Спочатку на, на перших порах основні наші поранення це були мінометні та артилерійські обстріли. Це такий важкий здоровий осколок. Їх зазвичай було небагато на одній особі, або Якщо їх було вже декілька, то то вже був важкий поранений. На останніх парах, ну, це на мою власну думку, ворога почали закінчуватися важкі снаряди, тому дев'яносто відсотків наших поранень це були АГСи. А от, а АГС наносить такі важкі враження, якщо він десь поруч взривається, там алюмінієва стружка, яка пронизує повністю тіло нашого побратима. І в мене особисто я одного вивозив, благо довіз живого, на нього більше тридцяти було маленьких поранень, і людина буквально в мене отут, на, на оцій кушетці буквально стікала на мене на очах. Але живий, слава Богу, буде жити. Кульові, ну, практично ні, але можу сказати, відносно нашої, нашого спорядження, ми за весь час роботи не бачили жодного простріляного навскрізь броніка і жодної пробитої каски. Тобто ми бачили дуже багато спорядження, ми його забирали, то можу відзначити якість тих продуктів. Ми бачили пошкодження, але не жодного пробитого. В окопній війні, якщо ви маєте можливість максимально себе забронювати, бронюйте. Тобто я особисто собі, сам собі купив бронежилет, ай о ті ві американський, це буквально ти весь, весь зашитий в кевлар. Дуже рекомендую. дев'яносто відсотків наших поранень – це поранення, які проходять коло, коло бронежилета, це руки, це бокові проекції, це такі моменти, як дуже багато наших бійців, коли ховаються від обстрілів в лісіх норах, так, так називаємих. Це, тобто в, в, в окопі маленьке вглублення, куди вони залазять, вони туди залазять е, лицем вперед, нахиляються і е, задня плита бронежилета підіймається. За, за рахунок цього дуже багато поранень, якщо ззаду приходить приход, ми бачили по спині, багато поранень в поясниці. Тобто саме, саме від цього, я ну, не, не спеціаліст в цьому питанні, але моя особиста рекомендація робити все, щоб в процесі, коли ти чекаєш в лісі й норі, робити так, щоб оцього ефекту підняття плити не було. Тобто, на моєму, я таких з десяток точно вивіз. Та й все. І, звичайно, ну, навчайтесь тактичній медицині. Дуже важливий аспект. Низький уклін е, хлопцям, які можуть працювати зі своїми побратимами там в окопах. Це у медиків є правило золотої години. Це, тобто, це година з моменту поранення. І на цій ось годині все і стоїть. Якщо людина навіть, якщо ти з ним не попрацюєш за цю годину, навіть якщо він виживе, він має, на жаль, всі шанси залишитися е, інвалідом. Тобто працюйте, допомагайте. Краще вже щось робити, чим не, чим не робити нічого. Звичайно, важлива евакуація, але якщо на, на даний момент, на дану секунду ти розумієш, що ти не можеш витягти свого побратима на точку евакуації, і медики не можуть за, прямо зараз його забрати, попрацюйте, не нехтуйте цим. В нас був хлопець, який в, в один з перших днів на У нього було важке пошкодження м'язу, у нього був відрив м'язу в бойових умовах. І він, мало того, що він від, відпрацював тактично, тактичною медициною з двома іншими пораненими вже на відірваному м'язі, він їх двох витягнув. Особисто <laughs> ми не знаємо. Ну, тобто він, ну, це на, на адреналіні це можливо. Ось, і після того, як ми його завезли, я навіть ну, не повірю, коли, коли мені сказали, що ну, у нього такі вже важкі враження. Ну, так от, такі люди бувають у нас. Я юрист із Києва. Е, доброволець Т Р О. Потім разом з своїми близькими друзями і товаришами, якими був в Т Р О, е, добровольцем прийшов саме в цю частину. Тут багато моїх знайомих. Е, як я став медиком, е, по-перше, шана командиру. Він постійно знаходив для нас якісь курси, якісь навчання. Я, я пройшов е, з, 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 з десяток різних курсів. Тобто, в принципі, я, не маючи медичного досвіду, можу людині надати первинну допомогу. І, ну, це підтверджує той факт, що я просто, ну, я не втратив жодного свого. Я всіх довіз, і чим я дуже, дуже і пишаюсь. Тому, на, на мою думку, я знаходжуся зараз на, на своєму місці. У нас дуже класний, добрий колектив, який друг за дружку горою. Ну, я пишаюся на, на, на нашим виходом. Це, ну, це наш перший бойовий досвід, він вже зразу в Бахмуті. І те, як ми, як ми відпрацювали, на мою думку, ну, ми з високо піднятою головою. Всі розуміють, якщо там не, не спалити Москву, тобто, ну, воно буде і так, так, так далі, воно буде спалахувати, потім, потім знову гаснути. Але, на мою думку, на сильного не попреш. І ми маємо бути просто сильними. І до доказом того, наскільки Україна може бути сильною, в першу чергу доказом для самої України, і має бути ця перемога. Тому, на мою думку, це ось все, що, все, що ми маємо зробити. Розгромити ворога, вигнати зі своєї території і показати, що так буде з кожним, коли хто б до нас не прийшов.